Розбираємо параметр з сьогоднішнього ен ем те, а якщо хочеш підготуватися до ен ем те в наступному році, записуйся до мене на курс. Маємо просте лінійне рівняння, в якому треба визначити, скільки цілих значень а з проміжку від мінус дев'яти до дев'яти, таких, що рівняння має додатні корені. Як би ми розв'язували це рівняння, якби замість а було число? Ми б ікси вліво, числа вправо. Що тоді вийде вліво? А х плюс два ікс дорівнює а мінус п'ять. Х би ми винесли за дужки, вийшло а плюс два дорівнює а мінус п'ять. Тепер ми хочемо поділити на а плюс два, щоб знайти х, але воно теоретично може бути нулем, тому ми розглядаємо окремо випадок, що буде, коли а дорівнює мінус два. Тоді буде рівняння нуль ікс дорівнює мінус сім, воно не буде мати розв'язків взагалі. Тому цей випадок розглянули, а отже тепер а не дорівнює мінус два, і ми можемо ділити на дужку а мінус два. Вийде х дорівнює а мінус п'ять поділити на а мінус два. Ну і на, а точніше на а плюс два. І нам треба, щоб ці корені були додатними. Розв'язуємо цю нерівність методом інтервалів. Відмічаємо нулі знаменника мінус два виколоти, нуль чисельника п'ять теж виколоте число. Інтервали, розставляємо знаки плюс, мінус, плюс. І нам треба більше нуля, отже нам підходить оцей проміжок і оцей проміжок. Два зовнішніх проміжки. І отже, цілих значень від мінус дев'яти до дев'яти, зараз їх порахуємо. Це буде мінус дев'ять, мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два вже не підходить, і далі шість, сім, вісім і дев'ять. Отже, їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять цих значень.